Згідно документів.
Хорошо.
Він не мішає вам абсолютно. Я запропонував нормально розібратися в ситуації. Перенести, я навіть воду сюди переведу. Я просто хочу, тут жінка хоче поставити веса. Ми тако перенесемо і все. Ну він ж не принциповий.
А чого чуєте, Віктор Миколаївич, а на, які, на якому основанні ви маєте переносити цю воду, скажіть?
Тому що є документи.
На що?
На забор, що він має отак стояти.
А, на забор. А тепер я нічого не буду говорити, тепер у нас є зараз, на сьогоднішній день тут є у нас людина, е, яка займалася паюванням в своє время, коли ділили Кожухівку.
Так. Так.
Є Лариса, вона була голова, Лариса, йди сюди, вона голова майнової комісії. І вона зараз розкаже, як це все происходило, коли ці забори тут появлялися, коли це ділилося, ще до того, як вас тут не було, Віктор Миколаївич. Правда, правда.
Да.
А то, що говорять люди, і це правда, що ви зробили земельний акт після того, через років, напевно, вже десять, як цей забор появився, ви зробили, послухайте, послухайте, я ж не перебивав вас, да?
Згідно закону.
Ви зробили земельний акт на земельну ділянку і цей кусок собі врізали, ми вам не погодювали, до мене на підпис не приходили, до мого управляючого не підходили.
А ви й не мали його погоджувати.
А Лариса, бивша голова сільської ради, ви ж це прекрасно розумієте, ваша там знайома чи подруга, чи я не знаю як, це ваші діла. Вона, вона підписала вмісто нас погоджувальна меж. Так було? Так було. І можна підняти ці документи і подивитися. І ми це обов'язково оскаржимо в суді, Миколаївич, обов'язково.
Однозначно, однозначно.
Тому що цей забор, коли ви робили землю, цей забор вже стояв десять років. І якщо не... об- Е, от є люди, от є Тамара, є Лариса, хай Лариса скаже. Лариса, коли, як ділили і як тут взагалі ділилося? Розкажіть, розкажіть, розкажіть.
Ділилося ще в якому? дев'яносто, ні, дві тисячі якому?
Ні, у дві тисячі п'ятому році.
П'ятому, не п'ятому, шостому, мабуть.
Шостому, ну, шост,
Десь шостий чи сьомий Сазанський був.
Шостий, да, ділилося це і зразу Купили профіль, обгородили те, що розділили.
шостий. Скажіть, будь ласка, тоді Віктор Миколаївич був вже власником, чи його дружина даної земельної ділянки, на яку він сьогодні претендує?
Не були.
Хлопці були.
Не були, там тоді зовсім були другі люди.
А прізвище можете назвати попередника?
Ні, не знаю я їх звати було.
Да, да, ті хлопці. Паша, Паша знаю звати, а фамілію не знаю.
Тобто той хазяїн продав Віктору Миколайовичу е, участок, який він сьогодні вже має власність, право власності, і оці забори стояли, так? Віктор Миколайович, то як можна було приватизувати, коли ці забори були ще до вас?
А я міг забор отак поставити, і що?
Ні, так, подождіть.
Дивіться, тепер я розказую.
Ну, ну ви ж коли прийшли, ви ж коли прийшли, забори стояли ж.
Тепер я розказую. Значить, коли прийшли, забори стояли. Ти міг поставити його і на цьому, на...
Да. Ні, ну то як я міг сам поставити? Та люди ж є, всі знають.
Але з... право власності на цій землі не було. Документів ніяких немає. І межі погоджувальні підписували із сільською радою.
На якій підставі, якщо є власник?
А не... Які власники? У вас є, у вас є право власності на, на той момент?
Власники будівлі. На будівлі є.
Нема у вас нічого.
На будівлі в мене є.
Після того у вас уже було, і право власності на землю у вас не було і немає.
Ну, ну давайте, ну давайте. Ну ви считаєте, ви так считаєте?
І є кримінальна справа про те, що він підробив документи,
Ви считаєте так?
І є кримінальна справа, що ви
а не...
Які?
Є!
У мене право
підробили.
Будь ласка, де кримінальна справа?
власності на всі будівлі. Ти тут
Теплику?
Немає.
Як це немає?
Бо тому що документи не підроблені.
добре, я зробив ще раніше, ніж ти робив.
Віктор Миколаївич!
А вами документи підроблені.
Віктор Миколаївич!
Чи які?
Які ті, що ви подавали на землю.
Віктор Миколаївич, я викупив, я викупив майно.
По-друге, я по-людськи, дивіться.
Причому тут майно до землі?
Я прийшов по-людськи і кажу, давайте перенесемо.
Причому майно до землі, скажіть? Причому ти не путай майно до землі, Вітя.
Вами переторговали цей кусок.
Не путай майно до землі, не путай.
Що? Що таке?
Ти не путай.
Я ще раз розказую. Тут, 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 що таке?
Та не надо, та не борзей, понімаєш? Що ти дергаєшся?
Я зараз дьорну, блядь.
Що ти, що ти дьорнеш мені?
А він крутий, він депутат від Гройсмана.
Що ти, ти крутий, бо ти депутат обласної ради чи що?
Да, да.
Ну і що?
І що тепер?
Ти по закону роби, понімаєш
А що,
Я по
чи ні?
Гро...
закону все, пішли документи покажу.
А не по бандитському робиш. У мене документи
Документи
Покажи ти
на всі будівлі.
фальшиві.
свої.
У мене документи на будівлі є.
Покажи ще раз.
На будівлі в мене є, не треба верещати, я тебе не боюсь, понімаєш?
Хлопці, не Боїся.
Не сваріться.
Ай, Боже мій Боже.
Я тобі ще раз кажу, Хливнюк, блядь.
Відійди, слухай, відійди, не плюйся.
Оце так партія Гройсмана сьогодні віджимає в людей майно.
Да, відійди, не плюйся, Вітя.
Не сваріться, хлопці. Ми приїхали.
У мене є документи, ніхто нічого не
На що, на
Вітя!
віджимає.
землю в тебе є?
Хвилинку,
Пішли, я тобі покажу, пішли
Що пішли?
хвилинку, не шарпай мене,
покажу.
Не
Вітя!
Я ж не шарпаю, пішли покажу.
шарпай.
Вітя, підожди хвилинку.
Не шарпай.
Хлопці, не сваріться.
Хвилинку, тихо, всі тихо.
Не сваріться.
Вітя, підожди, а тепер пройде, підожди, я питання задам.
Е, слухайте, слухайте, дивіться. Ми як комісія що сюди приїхали.
Лариса, чого ти? Ну розкажи, як ділили, що ти, що ти?
Є, є звернення
Та він не слухає.
Ну,
одного із власників земельної ділянки, на якого є документи, ми це побачили.
По-перше, дали оцю.
І про що буде складений відповідний акт із рекомендацією демонтажу цього забору, тому що вона
на
На якій
знаходиться,
якому, на якій підставі?
підставі?
що є документи на не рішення суду, а є правовстановлюючі документи на
У вас є рішення суду, Пролєв?
На що?
земельну ділянку.
Фальшиві!
Ви послухайте людей.
Пролєв, фальшиві! Скільки тобі заплатив Пигуля?
Ну, хай, хай це встановлює суд.
Пролєв, скільки тобі заплатив?
Ну, це вже, це вже особисті вже образи.
Забор стояв раніше п'ятнадцять років назад.
Я теж на вас можу подати в суд.
Питань немає.
Але я не хочу з вами зв'язуватися.
Я знаю тебе дуже хорошо.
Я теж тебе знаю.
Ну,
Вот ото.
Почекайте, дивіться,
почекай, так
Все,
оцей забор ставили.
от ти послухай.
ми сказали своє, ми з ними нічого не...
Ні-ні-ні, послухай людину, що ти, голову, ти послухай людину, що ти, блядь, уходиш?
Почекайте, оцей забор ставили, коли розділили оці всі піднавіси, оцей забор ставили, йому віддали одну частину, от, що вона йому не належала, там, де зараз він
Ти проробила тут на хазії, на фронт, на фронт, де
Хвилинку.
зробив.
моя дитина.
Пролєєв, Пролєєв! Пролєєв!
Валерин, ти сюди, чого ти дергаєш?
Чого ти тікаєш, Пролєєв? Жулік! Пролєєв, жулік, вернись сюди! Пішли в другу сторону, подивимося там, скільки захопив Пигуля їхнього майна. Пролєєв, ти жулік, ти аферіст. І сьогодні війна йде, ти під час війни мародерством зайнявся. Це тобі з рук не зійде. Я зараз буду дзвонити на Кабінет міністрів і всі інстанції, що мародьор Пролєєв за гроші приїхав ділити чуже майно. По фіктивних документах. Рішення суду, Пролєєв! Оце сьогодні бачимо, така бедлота сидить в Теплицькій громаді і вирішує спірні питання, які має вирішувати господарський суд, а не Пролєєв з жуліками своїми. Шановна пані, ви були головою комісії. Розкажіть, будь ласка, все, як відбувалося розпаювання.
Ну, при розподілі о, бу- ділили будинки, все це тут ділилося. Оця частина, що тут у нас є зараз забор поставлений, ми згідно цього розподілу зробили цей забор. Ота частина, що там, де зараз в нього сушарка поставлена, ми її віддали просто, ну як, без документів.
Без документів.
Ми йому віддали, бо їм треба було де-небудь що робити. Ми Не сушарку.
Поставити сушарку.
В нього просто не було толку, де робити там чи як там, ну, не було місця.
Ні, там не було По совісті.
Ми по совісті зробили оце все, обгородили, лишили йому ту ділянку. Через то так зроблений цей забор, що це він каже, що воно неправильно зроблено.
На ту ділянку мене ніяка прийома передачі.
Але по суті ця, ця ділянка відійшла Хливнюкові, так?
Та це є, це все не тобі, ти чув, он люди розказують тобі.
Дивіться, дивіться.
Оту земельну ділянку, де ти сушарку поставив, то моє.
От, хорошо, ди, по-людськи.
Віддай ту мені земельну ділянку.
Я ж підійшов по-людськи просто.
Віть!
По-людськи, по-людськи заяви в міліцію не пишуть.
Кажу, ва, дивись. Послухай, я підходив десять раз.
По-людськи. До, до мене ти підходив?
Підходив і до Тамари підходив, казав, ну дайте мені просто заїзд, щоб я...
То віддайте нам те, що ми тобі помінялися з тобою.
Ну чим тобі кусок цей мішає?
Ні, я, ти для, для чого ти в мене?
Ну мені просто заїхати просто до весової все.
Ти зараз поставив, ти зараз поставив сушарку на моїй території.
В мене є на то документи.
Так, Лариса, чи ні? На що?
В мене є документи навіть на той кусок.
На що, там, де сушарка?
Да.
От хай документи. При...
В мене є акт ПО на той кусок.
Ні, почекай, який тебе, а ти акт ти коли робив? Після чого ти робив, Вітя? Акт?
Я робив до того, як ви його оформили. До того.
Ні, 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 ні. У мене на будівлі, в мене є державні акти на будівлю.
Дивіться. От зараз, дивіться, хочу по-людськи, я просто хочу попросити оцей кусочок заїхати до весової.
Сергій Іванович, не сваріться, визивайте Сазанського, тоді була договоренність, бо я це теж знаю.
Оцей. Все, нічого не треба більше.
Да, це Сазанський Микола Константинович. Ми можемо визвати сюди Сазанського.
Так, це Сазанський все зробив, це ми все знаємо.
Сазанський при цій дільошці присутствував. Він оце все мінявся з вами, все як положено.
Хорошо, Сергій Іванович, вопрос.
Да.
По-людськи, можна оцей кусочок, щоб я до весов заїхати? Оцей кусочок, все. Я не претендую на оце.
Ні, то віддайте моє, Вітя.
Ну тобі принципово цей кусок.
Як ти не претендуєш? Як ти не претендуєш?
І вам завжди мало, а нам
Як ти не претендуєш, да? Ну то що?
Ну я,
те.
Віддай мені той кусок.
хорошо, на... воно навіть в мене оформлено. Можна оцей кусочечок десять метрів віддати, щоб я заїхав?
Ні, то... Ні, ну почекай, хорошо, ти прекрасно, ти прекрасно знав, що ми віддали тобі той кусок, де стоїть сушарка. Ти ж прекрасно знав, що то не твоє.
Я ж підійшов, просив, дайте заїзд мені.
Що не твоє? Ну ти коли сушку ставив, ти навіть нікого не спитав.
Тому що документи в мене є.
А, ти документи зробив.
Я ставив, бо в мене є документи.
Ну воно ж поміняне. Ти воно ж поміняне ж.
В мене документи на це є.
Те документи на землю, бо ти собі землю взяв там під, під особисто селянське, оформив два паї і все.
Віктор Миколаївич, все, не сваріться, давайте по-розумному будемо.
Та я хочу по-людськи.
Понімаєш чи ні?
Де
Ну тут Сазанський робив.
Дивіться, що я прошу. Ось заїхати до весов,
Я тоді була, я то, якби я не
Угу.
все.
Да, да, да.
була, то я вам не казала. Я тоді була ще трошки вас перед То я була член комісії, ось
Член комісії, я була
Ви мені
тоді
член комісії при
можете по-людськи, Сергій
Присунько.
Сазанському.
Іванович, ви мені можете по-людськи оцей кусочок дати, щоб я до весової заїхав?
І не дати, і не
Все.
Я не можу дати, бо тут вода.
дати, не дати.
Тут вода.
Я переведу, я виведу її сюди, чи куди скажеш, своїми силами.
Ні-ні-ні, ми тобі, ми з тобою помінялися.
Я переведу воду.
Чекай, то віддай нам цей кусочок.
Подивися, от тобі не, ну не дадуть збрехати ні Тамара, ні дівчата. Ми цей кусок
Ми були тоді.
Я по-людськи просю оцей кусочок.
віддали чого? Тому що віддали тобі там, де стоїть сушка.
Просю по-людськи оцей кусочок і заїхати до весової. Все.
Вітя, ти мені скажи, як може бути по-людськи, як ти мене не по-людськи п'ять років назад прокинув із Люсею?
В смислі прокинув?
Ну як це з Люсею, коли підробила Люся, попечатала і, і все, не помниш, як було?
А ти як кидав мене, ти не розказуєш цього.
Ні, почекай, я? Ні, почекай, я в тебе брав печать і, і печатав? Вітя, ні?
Я в тебе не брав печаті.
Не, ти не брав?
Я в тебе печаті не брав.
А Люся, коли, коли розривала договор, а це вже да, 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 Вітя, да, да.
Це вже ви там з ними, роз... з ними розбираєтесь.
Ну добре, ти все розумієш.
Перший пішов ти, перший ти слово не стримав, а не я.
І Сергій
Ні, послухай, давай не будемо говорити.
Я завжди хотів домовлятися і завжди хотів по-людськи.
не віддавай, не віддавай.
Ми з тобою, коли по руках вдарили, сказали все, і на другий день ти поїхав.
Да, да, да. Я ж тобі розказую, ми тобі віддали, ми тобі віддали кусок землі.
Просю по-людськи, оцей кусочечок, щоб я заїхав до весової.
Віддали кусок, віддали. Ну то забирай тоді.
Все.
Вітя, хорошо, я забираю своє, ти забирай своє, ми тобі відріжемо. Питань нема. Забирай сушарку, я забираю свою територію, ти забирай свою.
Там на те в мене є документи, і тут є документи.
А, вже є документи, да. На землю.
Але я прошу оцей кусочок, щоб я тільки заїхав до весової.
Хорошо, хорошо, дивіться, будівля належить мені одна, друга, третя, четверта.
Все.
У мене є право власності, державні акти на ці будівлі, да?
Є, є.
Я власник його, да?
Так, да.
І на сьогоднішній день, на сьогоднішній день ви, ви робите земельну ділянку і ні з ким не погоджуєте, кроме, голо, кроме голови сільської, а з ким?
Я погоджу, я не мав з вами. А у вас нема права власності на землю.
А, немає, немає, я поняв, да.
А от ті документи якраз ти підробляв.
Угу. Які?
Людину підпис.
У мене я нічого не, я нічого не підписував.
Ти приніс в селищну раду підписані документи Людою, а Люда не підписувала.
Послухай, я нічого не підписував. То це ваші питання, хто підписував.
Це ваші питання.
А я не підписував.
Ну не знаю, хто там
Я
Е, мож,
підписував, але Люда не підписувала.
документи оставив селищній раді.
хвилинку, можна питання? Віктор Миколаївич, ви вже стали власником при розпаюванні цього майна, чи ви викупили попереднього власника?
Да. Тоді, коли ще не було ні тут оформлено, ні тут оформлено.
Ні-ні-ні, просто
Ні-ні-ні-ні. У
Що ні-ні?
коли
Тут не було
Павла вони викупили.
перше, перше розпа...
оформлено.
Павла викупили, Паші.
Вітя, коли перше розпаювання йшло, ти був тоді власником чи викупив уже?
Вони тоді власники теж не були.
Ну ти не був, Віть, підожди, Віть, я питання задаю чітко.
Вже, вже оформляла Люда.
Ти був при розпаюванні цього майна?
Ні, ні.
Ні. А через скільки після того, як пройшло розп...
Ну, через років п'ять, мабуть.
Після, після розпаювання через років п'ять.
Через років п'ять, так. Да.
Тому дивися, попередник зробив з ними угоду, що вони дають територію під сушарку, а вони цей кусочок забирають.
Та ніяка сушарка до сушарки й мови не, яка сушарка?
Там просто була територія.
Сушарка та...
Просто не було.
Вона поставилась два місяці назад.
Віть, Віть, давай без криків, ну ось є члени комісії, подивися.
Я хочу по-людськи. І прошу.
Так і вони хочуть по-людськи, Вітя.
Я... То я ж ось з власником балакаю.
То як, скажи, Вітя, як може бути, скажіть, пожалуйста, всі тут люди стоять, як може бути по-людськи?
Кусочок дайте.
Скажіть мені, пожалуйста, якщо ти робиш земельний акт на землю з голови сільської ради, ви робите, тут відрізаєте заїзд цей, послу...
Вона підписувала, бо вона власник.
ну дайте сказати, ні, сказати, дайте сказати, ви відрізаєте оце, Тут, де молокоблок, де люди здають молоко, це ви забираєте всю цю землю собі. Тепер ви забираєте землю попід тракторну бригаду, попід нашу, попід поле цілу смужку. За, за, загороджуєте нам той виїзд, цей виїзд, цей виїзд.
Да. Це пішло тоді, коли пішло на принцип.
Ну, а, на принцип.
Коли я просив, дайте!
І голова сільської ради, не питаючи нікого, ні людей, нікого, тобі просто підписує і роблять документ.
Вона вас не мала питати, бо вона власник.
Звісно, вона... Ні, яка вона власник?
Вона не є власником, Вітя.
Як це ні?
Не...
Вона, вона тоді була головою сільської ради.
Вона вибрана особа.
Ні, так вона не власник.
І вона підписує межі.
Вітя, вона, вона не власник землі.
Вона підписує межі.
Ні, ні, сусід мав підписати.
Що ні, а хто?
Та вона мала підписувати, не спорте, тільки
Да,
Ну,
вона мала приїхати.
да, да.
через сесію районної ради, це сільської ради.
Тільки вона мала приїхати, вона мала приїхати сюди і подивитися, що вона
Тут немає обіди.
Дивіться, я сварки
підписує.
А вона тут живе, вона тут живе, вона знала, що вона підписує.
не хочу. Мені дайте ось два метри, щоб я заїхав до весової, все.
Ну ви розумієте, що вона відповідає.
А що ні?
Вона байдуже, що не сільський голова, але вона ще відповідає,
Правда.
Так хай відповідає, я ж не проти.
державна людина. Ну от ви її підставили, вона підписала, не дивлячися, що вона підписує.
Я абсолютно її не підставляв.
Віть,
Що то у нас?
Прошу при всіх, кусочок дайте, щоб я заїхав до весової.
Хай не всі карман набивали гроші.
Все. Нічого більше не хочу. Це мені не треба, те не треба. Ось о кусок, все.
Якщо вам мало, на фронт, там, де моя внука і де мій син.
Віть, скажи тако по совісті, от ти волонтер, сьогодні їздиш в АТО туди, точніше не в АТО вже, а війну.
Гайда. Да, туди, туди, да, да, туди, туди йдіть, а не за землю.
Їздиш до хлопців. Сьогодні війна. От треба це було сьогодні цю канітель робити з цим продажним Пролєєвим.
Хто, а хто просив кого людей?
Війна йде,
Я хотів з ним зустрітися, переговорити.
вона війна йде, а вони бігають, а він, а
То чого ти не під'їхав туди до нього?
Тільки комісію треба.
йому землі.
Віть, можу тобі нагадати, коли син Хливнюка написав поліцію, про що тебе підроблені документи, ти підійшов до сина і якось з ним домовився, щоб той забрав, ну хтось з вас, чи ти, чи Люда підходив,
Я до сина підходив. Я до сина підходив, скажи.
Я не знаю, мене не було.
щоб він забрав заяву з поліції.
Я абсолютно ні до кого не підходив.
Ну,
Але заяву,
Вони забрали.
домовлені?
але заяву забрали, так? Да?
Забрав, ти забрав, так?
Ні.
Ні, я не забирав, я й не знав, що він писав навіть.
А хто?
Ти багато чого інформації в тебе ніяк не, ну, ну, неправильної. Я навіть не знав, що він писав.
Віть, ну було ж тоді домовлено, що по-людськи все рішите.
Я правильно казав, Валентина Сіна? Я навіть не знав, можеш спитатись до бухгалтера, чи вона тобі скаже, знав я чи не знав?
По-людськи я не бачу.
Не знали.
Ну, ну, і хто забирав заяву, скажи?
Ну я теж не знав.
Ну, забирали.
Хто забирав?
Син забирав.
Ти забирали.
Да,
От і все.
А ви, то, а ви тоді в лікарні були за кордоном.
тільки я навіть цього не знав. Да, я цього навіть не знав.
Та вам цього ніхто й не казав, Сергій Іванович. При вашому тоді здоров'ї вам тільки треба було казати за заяви.
Я ж кажу,
Але ж заява була в поліцію.
Була.
І на сина
нема кому,
Та ні, ну, це
чинився тиск.
на фронт.
таке діло.
Наскільки я знаю, що на сина чинився тиск.
Це таке діло. Просто треба мати совість та й все, та все буде нормально.
І в поліції, і в прокуратурі чинився тиск на сина вашого, щоб забрав заяву.
Так, давайте.
Тоді було сказано, що все буде тихо, спокійно, не буде більше ніякої дільошки, тільки заберіть заяву. Ваш син забрав. Я цьому свідок. Понимаєте? А тепер виходить, що син забрав заяву і виходить коники ці.
Та ні, тепер виходить, тепер виходить, хто прав, у кого більше прав, понімаєте? Вони думають, що ну так, так, так не буває. Є для того ще закон.
Значить, Сергій Іванович, єдине правильне рішення подати в суд, скасувати той акт, тому що він підписаний вами, не була створена комісія, значить, це все. А те, що сьогодні цей продажний Пролєєв приїхав, то це, ну як би сказати, це, це людинка, яка буде служити тому, хто платить.
Та при чому тут Пролєєв? Ну вони в комісії просто, при чому тут продажний?
Вітя, він не член комісії, комісія не має права під час війни розглядати ці питання.
Послухайте, я не хочу конфлікту ніякого. Дайте ось три метри, щоб я заїхав тут все. Я більше нічого не хочу.
Віть, а можна по-людськи?
Віддайте нашу територію. Які питання, я тобі віддам оце повністю.
Та не ваша то територія.
Питань нема. Як це не наша територія?
Вона не ваша.
Ні.
Віть, то ж документи не дійсні.
Вона...
Віть.
Лариса, як це не наша територія?
Хто сказав, що вони... Все, хай звертаються, якщо вони не дійсні.
Як це не наша територія?
Так от іменно, що
Ні, то ти послухай людей, що ти.
Ну так хай звертаються, які питання.
звертайтеся в суд.
Це просто Сазанський віддав.
Лариса, чия то територія?
Це просто Саза... Люди тоді Сазанському то казали, би ви були зібрали збори, спитали.
В мене є всі документи.
Я знаю, що у вас є документи, але зібрати збори, спитати людей. Це дільошка була, знаєте, то Руслан Михайлович поділив так.
Послухайте, не хочу сварки. Ще раз ось кажу по-людськи до Сергія Івановича, до вашого власника. Мені треба кусочечок ось для того, я воду переведу куди скажете.
Робіть.
Сюди, туди, не важ, щоб я тільки міг заїхати до Весової.
Все було просто по-людськи робилося.
Все.
Там ніякого ні.
Більше нічого не хочу.
Інтересно, ну подожди, як це, як це понімається? То ти, виходить, не по-людськи взяв, забрав, застроїв. Якщо то була, ти знав, що не твоя територія, вони...
То це по-людськи зараз розмова.
Ні, почекайте, ну як це?
Я ж прошу єдине.
Ні, що ти просиш? Як ти просиш? Поясніть, що це як ти просиш? Ми помінялися землями з тобою, да? Територію. Ти взяв, що поміняти, ти взяв на, на себе оформив. А тепер приходиш ще...
Давай я не буду перечисляти, що ти зробив.
Ні, почекайте. Ні, давайте, ти оформив на себе, а тепер приходиш ще й, ще й це дай мені.
Да.
Ну то як це понімати?
Я прошу кусочечок, все.
Ну як це понімати? Прошу кусочок, ну. От попробуй...
Я не претендую на це все.
Ну так я вам кажу, попробуйте заберіть його, розваліть, попробуйте, да, от попробуйте, да.
Заберу і розвалю.
Завтра заява буде в суді, а після рішення суду будемо рішати.
Та буде в суді все.
Да.
То це, а це по-людськи, скажи, ну я ж хочу по-людськи.
Буде заява в суді. Я розумію, що ви, я розумію, що ви будете в суді рішати там і все остальне.
Кусочок, воно нічого, воно ж нічого не, не рішає оце тобі. Ну не рішає.
А воно вам рішало, коли ви по крузам забрали землю.
Бо тому що ти не хотів віддати мені оце, оцего.
Кого? Кого? А вам земля для чого за тракторною бригадою тут цих п'ять метрів?
Я просив. Я загородив, щоб ти не заїхав сюди взагалі.
А, а, о, то так і кажи.
Бо тому що я підходив до нього. Я підходив, просив.
Ну, а чого ти загородив? Що ти просив?
Вітя, а дороги не приватизовуються, лісосмуги, садки.
Ну.
Як ти міг дорогу приватизувати?
Я ніяких доріг, дорога ця на карті її немає.
А, от бачите, да.
Віть, ну це сільська дорога, це
Я хочу
Тут по яку сюди
місцеві під'їзд.
по-людськи, ще раз кажу, по-людськи.
їздять.
Три метра! Ну невже зіграє цих три метри вам би погоду?
Це, це, це буде три роки, це буде три метри, через три рік буде далі.
І вже ж були по руках вдарились, Сергій Іванович, все, дружим, нормально. Я підпишу, я підпишу межі.
Я ж, я ж знаю, що тебе. Угу.
Я підпишу межі документа, не я, дружина.
То тоді треба переробити, Вітя, то тоді треба переробити державний акт тобі.
Я все зроблю, дайте мені до Весової заїхати, я все віддам назад. Підпишу межі і оформляйте свою землю.
Ото як підпишете межі, тоді будемо говорити.
Тобі вірити? Бо ти що?
А, ну то мені не
Стоп!
Тобі вірити?
вір, питань.
Стоп!
Мені вірити?
Мені? А я кажу, що я при людях, я при всіх людях даю слово.
Мені вірити? Ти з Люсею забрав, ти з Люсею забрав тридцять паїв, слухай, розірвали договора, тобі вірити, кому вірити?
Стоп!
А ти на другий день їздив людей, підписував договора, в яких ти що пообіцяв?
Ну, у яких людей? У Києві?
Да.
Якщо я купив землю і переоформив, переоформив і купив, і купив, а я заплатив більше, ніж ти.
А ти мені, а ти слово мені дав, що ніхто ні до кого. Ти сказав, що ніхто ні до кого не лізе. О! Ну йому, ну то ба...
Правильно, потім правильно,
Ну то це ринок.
А дав, то дав слово, що не буде нічого робити.
правильно. То дай більше ти, та й заплай купиш.
Та вірити йому.
Дай більше ти, та й купиш.
Стоп! Стоп! Перестали всі кричати.
Питання до вас обох. Сьогодні питання стоїть так, що ти переробляєш документи за власний кошт. Привозиш комісію сюди, є один власник, є другий власник, вони стають, погоджують межі, роблять нові акти, підписують, і тоді конфлікт цей ісчерпаний.
І щерпаний буде тоді, коли я при всіх людях, стоп, я варіанти предлагаю, при всіх людях зараз кажу, якщо тільки мені даєте заїзд, щоб я міг спокійно заїхати, я підписую межі і ніяких питань не буде.
Такий варіант. Ні. Віть. Нові межі. Також мова про це йде.
Та ні, переробити своє.
Що ви, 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 ви...
Бо зараз ото ж ви кажете, віддасте нам, а воно ж ваше.
Вітя.
Воно моє. То я віддам вам, не треба мені.
То переробіть своє.
Так.
А тоді ви скажете, ти переробив, до свідання, кому вірити?
Ні, ні. Вітя, Вітя, хвилинку.
Ого, от бачите як?
Ні, ну тобі вірити, Хлинюк.
Ні, ну конечно, конечно як, а ти щоб ти, щоб міг, то ти мене з гімном їв би, ти
Шановні, шановні, шановні.
Я при людях, та я, я
чуєш?
Шановні,
при...
Я вам тут, я вам тут як кістка в
обидва.
Я при потребі і зроблю.
горлі, понімаєте? Да, ти при потребі з'їсиш мене, да, при потребі.
Шановні, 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 відео є.
Тільки кишка тонка тебе мене з'їсти, понімаєш?
Хлинюк, ще раз кажу.
Я тобі кажу, кишка тонка в
Оцей козак, оцей
Відео є.
тебе.
козак підтримує руський мір, блядь.
Це, да, да, конечно, да, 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 да.
Їд, я все знаю, тобою ще займуся, блядь.
Та це ж ти з партії регіонів був, чуєш? А не я.
А ти ні, а ти ні.
А я, а я в Юльки був, да, да.
В Юльки, в сраці ти був, а не в Юльки, блядь, да.
А ти в партії регіонів був, О П З Ж, блядь, був, депутатом районної ради.
Не, я в О П З Ж не був, не був, не був я.
А депутат районної ради в О П З Ж ти був, не розказуй.
Ні, гро... цього...
А кого?
Ем,
Депутат районної ради звідки ти? То я руський мір підтримую, да?
Ти їдь туди до
партії
Да,
Путіна, до
регіонів.
да, да, да.
Путіна, Хлинюк, блядь.
Ти, блядь, туди їдь, понімаєш? Ти туди їдь, партія регіонів, блядь.
Так, все, перестали кричати.
Ти їдь, бо я знаю, яким ти депутатом, блядь, був.
Все, перестали.
В яких партій ти проходив. А
Давай, давай.
Хлопці, перестали кричати.
я знаю, по яких я проходив в районі все.
Перестали кричати обидва. Слухайте тепер мене. Є відео, це буде відеодоказ, що переробляєте документи, погоджуєте межі, і тоді згідно нових документів територія переноситься.
Питань нема, тобі задали вопрос. Ось до відруб, ось до по калітку. Відрізаємо, переробляєш, погодюємо. Все, питань нема.
І після того забор забирається.
Ось до по калітку. І все, ти ж не треба цей кусок. Перероби, отакой, все, вопросів нема. Тільки не зачіпай отого.
Документи, Вітя.
Оте віддай людям, щоб вони молоко приймали.
Я щоб мав його забрати, я його забрав, бо я що туди мав якісь претензії?
Ага. Так, так ти ж, ні, подожди, то ти землю забрав на тій території.
То я до того здання щось лізу, чи я може забороняв молоко приймати?
Ну. Ну, то, подожди, то нащо тобі та земля під тим
Вітя, Вітя.
Мені... По...
молоком, скажи мені? Нащо тобі та земля?
По... Тому що ти по-людськи не хотів домовитися, щоб я заїхав ще на цю територію.
То я не здаю там молоко, люди, ти ж до людей пішли поліз, а не до мене.
А я, я лізу до людей.
Ну, то для чого ж ти заприватизував його, нащо?
То я забороняв приймати молоко.
Блядь, ну то сьогодні не забороняв, завтра буде забороняв. Да.
Вітя, відео є.
Ну, навіщо ти його приватизував?
Та ну що?
Ну,
Сергій Іванович, ну підожди.
Не кричіть.
Я й роблю добре.
Сергій Іванович, так, люди добрі, давайте ще раз, відео є. Знімаємо на відео. Ти зараз даєш слово, що визиваєте комісію з Вінниці, оцих, за, за цей скандал переробляєте, віддаєте ті землі, щоб він приватизував собі, так як там молочарня його стоїть для людей.
не моя, то хай приватизує Тамара чи люди, любі, мені то молочарня, вона мені не треба.
Ну хтось з людей. Переробляєте повністю документи, підписуєте. Після того, як погоджені нові межі, згідно нових меж, забор забирається. Скандала ніякого нема, рішається мирним путем. Відео буде доказ, що ви погодили і пожали руки.
Що? Я ж
Такий варіант.
Ще одне.
тобі говорю, оце переробляєш оце.
За руський мір пробачення. Там брат в такій точці.
Нет. Нет.
Там брат в такій точці.
Нет. Я знаю,
Так, е, я, про, я
Та ні, та він хай,
я знаю, що робилось до того і що
пробачаюся.
знаєте, Валентина Олексіївна, на все є свій початок і на все є свій кінець,
після.
Я, я,
завжди.
Руський мір це
я пробачаюсь.
Завжди свій кінець є.
Давайте не будемо. Ми зараз говоримо за межі.
Мені там русські чи совєтські, чи там вони розказують, я знаю просто, в яких він партіях був і яким він депутатах був.
Вітя, спочатку робиться технічна документація,
І тут люди всі.
Повертай, повертай камеру і хай, хай дає слово.
підписуються акти. Сергій Іванович, вставайте разом, вставайте разом, вставайте разом.
Що? Якщо отако, е, по що, кажи зразу, по що ми, щоб я міг заїхати.
Молочарню віддаєш.
Терито... Оцю територію, територію по фіртку, по фіртку відділяємо оцю територію тобі, а оцю територію ти переробляєш свій державний акт на землю, цю територію віддаєш оцю, по забор, по забор.
Зараз я гляну, чи я зможу заїхати. А якщо, а якщо ми ворота перенесемо сюди?
Сергій Іванович.
Це хай подавиться.
Віть, ну ми, ти ж говорив за оцих три метри, Вітя.
Хай не буде тут мішати забирати, хай забирає.
Я зараз з ним, з ним говорю. Дивися, якщо я сам все зроблю. Якщо ми перенесемо просто отако цей кусок.
І в мене теж високі.
Ну отако ворота я просто сюди його перенесу.
Ти що, шуткуєш чи що?
Куди заїжджати?
Ти що шуткуєш? То тобі треба такого, тобі, то тепер зараз тобі треба забрати отако.
Ну я ж согласовую, я ж.
Дивися.
То вже загородили
Дивися, і так воно. От. Треба правильно, треба.
Е,
Ми домовляємося ось по, по фіртку, ми робимо цей кусок так, щоб був заїзд.
ось від цього колика до того колика, де ангар стоїть.
Від колика, да, да, отак, якраз
Да.
І розбираємось оцю споруду, е, щоб...
зараз. Ну ця споруда, вона нікому ні йому, ні мені не нужна.
Ні, то просто ви розбираєте, щоб ми зараз фіксуємо це все. Розбираємо. Після цього, як буде виготовлений новий державний акт у тебе і в нього, у вас будуть підписані межі в обох. І після того ви робите згідно акта цього нового оцю зміну. Такий, такий варіант проходить.
Да, воно проходить, тільки треба, щоб е, на кому ця земельна ділянка зараз стоїть, там, чи на, чи на ньому, чи на
Ну, на жінці.
На Людмилі Михайлівні.
жінці. Да.
То жінка підпише.
Да. От треба, щоб дружина переробила державний акт.
Так ви разом зробите.
І відрізали оцю дорогу, дорогу, да, дорогу треба відрізати, вийде інститут, відрізає цю дорогу, скасовується той державний акт її, відрізається ця дорога, робиться на оцю землю окремо, а на
Ви, ви комісію викличете.
Ми не будемо скасовувати, ми зробимо зміни.
ту землю, ну зміни робіть, а на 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 ту землю, ну зміни робіть.
Ми не будемо скасовувати, ми зробимо зміни. Ми не будемо скасовувати, ми зробимо зміни. Ми не будемо скасовувати, ми зробимо зміни. Ми не будемо скасовувати, ми зробимо зміни.
Ну оцю дорогу треба винести, щоб дорога була нічейна. І оця земельна ділянка, де під молоком, да.
Ні, то дорога й не приватизується, дорога загального користування.
І оця під молоком, під молоком оця будівля, вона теж під цією будівлею не должно бути ніякої землі тут. Ніякої ні в кого. Вона должна бути під, під, під молоком.
Та вона і не претендувала на неї, я і за то тільки оформляв цю землю, що конфлікт.
Вона то не претендує, але державний акт під, під, під молоком.
Та вона і не претендувала на неї, я і за то тільки оформляв цю землю, що конфлікт.
Вона то не претендує, але державний акт під, під, під молоком.
Та вона і не претендувала на неї, я і за то тільки оформляв цю землю, що конфлікт.
Вона то не претендує, але державний акт під, під, під молоком.
Та вона і не претендувала на неї, я і за то тільки оформляв цю землю, що конфлікт був.
Вона то не претендує, але державний акт. Але державний акт на вашій дружині зроблений. Он претендує чи не претендує.
Ні, Сергій Іванович, то він каже, що в нього є доручення.
Сьогодні так, завтра так. Післязавтра, дивіться, може бути ситуація, яка хочете. У нас в Україні продається земля. Завтра вони, наприклад, чи я, чи вони захочуть завтра виїхати, чи там продати бізнес, чи ще щось. Вони візьмуть і продадуть ці земельні ділянки. Прийде друга людина, чи п'ята, чи десята, скаже, забирай, забирай цей молокоблок, забирай оце все. Ну може ж таке бути? Може, да, якщо припустити. То треба, щоб ця земельна ділянка була свободна, і за цих десять соток земельної ділянки там К примеру, в оренду там хто там. Ми взяли, заплатили сто рублів у міську раду, чи двісті, чи тисячу, там, образно.
Тобто ви не проти, щоб ця земельна ділянка належала селищній раді?
Я не проти, тільки його треба. Конечно.
І будете
Та і я не проти,
Конечно.
платити.
і я не проти, щоб вона
Все.
Конечно.
належала.
То тоді так, хлопці, на камеру знімаємо. Ви домовились, ось щойно домовились, при свідках, при людях, ось люди є. Жмете руки, домовляєтесь на коли.
Коротше, зміни, зміни до зміни, ну я, це ж від мене зараз, я ж буду документи робити.
Ну то домовляйтесь на коли.
Мені треба зробити, та який він тут при чому?
Ні, щоб, то він теж має бути, щоб, ні.
Він не має бути. Це я буду переробляти документи.
Віть.
Я переробляю, а тоді тільки з ними погоджу.
І таким теж треба переробляти. Жмете руки, домовляєтесь на коли.
Коротше, зміни, зміни до зміни, ну я, це ж від мене зараз, я ж буду документи робити.
Ну то домовляйтесь на коли.
Мені треба зробити, та який він тут при чому?
Ні, щоб, то він теж має бути, щоб, ні.
Він не має бути. Це я буду переробляти документи.
Віть.
Я переробляю, а тоді тільки з ними погоджу.
І таким теж треба переробляти. Жмете руки, домовляєтесь на коли.
Коротше, зміни, зміни до зміни, ну я, це ж від мене зараз, я ж буду документи робити.
Ну то домовляйтесь на коли.
Мені треба зробити, та який він тут при чому?
Ні, щоб, то він теж має бути, щоб, ні.
Він не має бути. Це я буду переробляти документи.
Віть.
Я переробляю, а тоді тільки з ними погоджу.
І таким теж треба переробляти. Жмете руки, домовляєтесь на коли.
Коротше, зміни, зміни до зміни, ну я, це ж від мене зараз, я ж буду документи робити.
Ну то домовляйтесь на коли.
Мені треба зробити, та який він тут при чому?
Ні, щоб, то він теж має бути, щоб, ні.
Він не має бути. Це я буду переробляти документи.
Віть.
Я переробляю, а тоді тільки з ними погоджу.
І таким теж треба переробляти. Жмете руки, домовляєтесь на коли.
Коротше, зміни, зміни до зміни, ну я, це ж від мене зараз, я ж буду документи робити.
Ну то домовляйтесь на коли.
Мені треба зробити, та який він тут при чому?
Ні, щоб, то він теж має бути, щоб, ні.
Він не має бути. Це я буду переробляти документи.
Віть.
Я переробляю, а тоді тільки з ними погоджу.
І таким теж треба переробляти. Йому теж треба.
Не треба. В них нема документів.
Ні, ні, ми документи віддали на селищну раду, вони нам не погодюють.
Тому що підписали вмісто Людмили Михайлівни підпис зробили на те, що
Вони нам не погодюють.
То, то тим більше йому треба теж зміни внести, бо в нього зараз...
погодження меж. Йому не зміни, не зміни, йому треба переробляти все. Там замість люди стоїть підпис. А Люда його не ставила.
Та ні, нічого там не треба переробляти, треба переробляти, просто отут цей кусок треба переробляти.
Ну то зміни внести, так само.
Да. Да, оцей кусок треба переробляти.
І потім ви підписуєте державні акти. Е, твоя жінка підписує, вони підписують.
Ми не державні, а погодження меж. Ми підписуємо і тоді вже.
Погодження меж, ні, і державні акти підписуєте, там є графа, що з межі погоджені, і ви погодилися. Закріплюєте печатями, закріплюєте печатями, після того, як печаті поставили, прийшли, переробили забор.
Я ж кажу, погодження меж.
Такий варіант влаштовує вас обох.
Без вопросу.
Да, мене влаштовує.
Без, без питань.
Да.
Все, камеру виключаю, сторони домовилися спокійно, без крику, без галасу,
Без питань.
Та це давно можна було це зробити.
вирішити це питання.
Давним-давно.
Все. Я думаю, що конфлікт найближчим часом буде вирішений.
Добре.
Тобто